Всім доброго дня. Так, маємо ми вже нову роботу, поки на дворі болото. Рішили зробити ремонт. А тут ремонт треба капітальний.
Рішили, ми його вже скільки год собираємо.
Ну, як все нема коли. Літом не зробиш.
Це не капітальний, це косметичний.
Косметичний, нічого собі такі діри. Ще в мої столітні.
Кайомка кругом дверей.
Ай, капець.
Мочимо водою, бо не можна здерти.
Баба думала, та що там, зачепила та пішло донизу, ага. І там їсти.
І ось так приходиться здирати оцей верхній слой.
Так, около 40 років перші обої були такі. Ну, якщо точно 39 років. Вибору тоді такого не було. Потім були такі. В общем, що здерлося, то здерлося, що не здерлося, зверху наклеїли. Перші обої, мені кажеться, на муку клеїли. Я вже й забулася, це було дуже давно. А зараз воно не хоче віддиратися теж. І мочим, і дерем за щекатуркою. В общем, треба зробити капітальний ремонт. Ось що робиться.
Ще як хата була відійшла, потягнуло було стіну. І тут таке. Ну, ми хату стягнули, а ремонт тут не робили. Не доходили руки. І не було часу. Сьогодні болото, рішили зайнятися. Бо літом не буде коли чи весною. У нас сьогодні гарна погода, не холодно, без дощу, вже трошки підсихає. Можна вікно відчинити, щоб пилюка виходила. Синички співають. Да, треба, щоб підсохло, щоб треба посадити клубніку, щоб не липло до ніг. Листя вже на грушках теж почти облетіло, є що гребти. Це коли вже сніг випаде по коліна, то тоді, думаю, менше роботи буде, але ж сніг треба кидати, все одно робота є. Ну, мабуть, його вже не буде, цього снігу такого. Так, на дворі вже добра ніч. Доробили роботу, все пообдирали.
Тепер лишається погрунтувати і щекатурити. Наробилися. Я то ні, Наташа добре наробилася. Я мало що. Трошки помагала, трошки їсти варила, так туди-сюди бігала. Так що всім на добраніч, тихої всім ночі.